Вітаю, друзі! Сьогодні ми разом з вами будемо в'язати снуд для іграшки. Я покажу на прикладі ось такого котика. Мені саме треба зв'язати снуд для другого. Тож пов'яжемо разом. Власне, тут немає нічого складного, ми в'яжемо смужку, яку потім перекручуємо і кінці зшиваємо. А в'яжемо ми напівстовпчиками з накидом за задню стінку петлі. Цей шарфик зв'язаний з пряжі Gazzal Baby Wool. Я буду в'язати з мохеру у дві ниточки. І гачком два і один міліметр. Отже, робимо першу петлю і пров'язуємо п'ять повітряних петель. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Не затягуємо, в'язання тут має бути вільним. Тепер ми робимо дві повітряні петлі підйому, і вони замінюють нам перший стовпчик. Робимо накид у четверту петлю від гачка, одна, дві, три, ось у четверту. Ми пров'язуємо напівстовпчик з накидом. Далі так само у наступну петлю, так само у наступну і в останню. Тобто ми пров'язуємо чотири стовпчики, а перший у нас з повітряних петель. Усього виходить п'ять. Далі дві повітряні петлі для підйому, як сторінку книжечки розвертаємо. Прийшла наша собачка допомагати мені знімати. Мабуть, ображається, що снуд не для неї. І тепер знову робимо накид і за задню стінку петлі.
Один напівстовпчик з накидом. Далі так само за задню стінку. Другий напівстовпчик з накидом, третій і четвертий. Перший у нас знову ж таки це були повітряні петлі. Дві повітряні петлі перегортаємо як сторіночку і у другу петлю за задню стінку. Один, два, три і чотири. Дві повітряні петлі перегорнули і продовжуємо в'язання. Один напівстовпчик з накидом, другий, третій і четвертий. Дві повітряні петлі перегорнули. І таким чином ми в'яжемо, поки у нас не буде потрібної довжини. Коли ми зв'язали смужку потрібної довжини, ми один раз перекручуємо, складаємо навпіл і, підхоплюючи петлі на обох боках, пров'язуємо ряд сполучних стовпчиків, з'єднуючи таким чином обидва кінці. І ось так. Далі повітряна петля, трошки заплутався мохер, обрізаємо ниточку, закріплюємо обидва кінці і їх можна сховати поміж стовпчиками в'язаного полотна.
І ось такий снуд у нас вийшов. Для таких виробів я раджу обирати пряжу з вовни. Бавовна буде виглядати грубіше, а ось з вовни, якщо і гачок великий, то полотно еластичне і добре виглядає. Дякую вам за увагу! Приємного в'язання!